Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні поговоримо про дошку з колекції Senses під назвою Дуб Touch. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Touch – це дубова підлога з асортименту найбільших за розміром дерев'яних підлог колекції Senses. Розмір кожної мостини цієї дошки складає майже 21 см ширину та 2 метри 20 см у довжину при загальній товщині 14 мм. Дуб Touch має сіре забарвлення, що надійно захищене покриттям матовим лаком, помірну кількість сучків на поверхні та фаску лише по довгій стороні планки. Двостороння обробка фаскою ще більше подовжує мостини та створює ефект суцільної широкої планки на всю довжину кімнати. Для великих приміщень вибір дощок такого формату стане найкращим варіантом, тому що така підлога надасть приміщенню відчуття ще більшого простору. А в сірому забарвленні вона виглядає просто прекрасно. Така підлога не старіє, вона поєднується майже з усіма стилями інтер'єру та будь-якими предметами декору. Ви можете зустріти сіру підлогу в сучасному інтер'єрі, можете і в мінімалістичному чи навіть сільському. На відміну від інших кольорів, сірий колір підлоги не може акцентувати на собі увагу, він є лише чудовим фоном для меблів та різноманітних предметів інтер'єрів, вигідно їх виділяючи. А ще сіра підлога є дуже практичною, бо набагато краще приховує на своєму тлі пил, бруд та всілякі дефекти, наприклад, подряпини і плями. Дошка Touch – це продукт, що виготовлений на 100% з деревини з верхнім шаром цільного дубу товщиною 3,2 мм. Конструкція цієї дошки дуже стійка до змін температури і вологості. За рахунок трьох шарів деревини, що укладені перехресно, мостини дошки навіть при таких масштабних параметрах мають дуже високу стабільність конструкції та розмірів. Вони не коробляться, не розшаровуються, не зсихаються та не розширюються в результаті експлуатації. Кожна дошка є повністю готовою продукцією із вже обробленим поверхневим шаром, придатним для використання безпосередньо після монтажу. Головна умова початку вкладання – це рівна та суха стяжка підлоги. Також мають бути завершені усі так звані мокрі роботи на поверхнях стін та стель, такі як ґрунтування, шпаклювання, фарбування і нанесення декоративної штукатурки. Монтаж дошки – це фінальний етап ремонту перед встановленням дверей та меблів. Виконати монтаж можна як на підкладку у плаваючій системі, так і методом жорсткого щеплення зі стяжкою чи фанерою з використанням спеціального паркетного клею. Також ви можете користуватися теплими підлогами під цією чи будь-якою дошкою виробництва Barlinek. Гарантійний термін експлуатації дуба Touch дуже тривалий і складає аж 30 років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!